Сьогодні знімаємо відео з менеджером заводу «ЕКОРМ». Скажіть, будь ласка, як давно ви потрапили взагалі на комбікормовий завод?
Всім доброго дня. Я працюю вже на заводі 20 років. 1 вересня було 20 років. І мене запросили сюди працювати бухгалтером. Я попрацювала 5 років бухгалтером. А щоб стати менеджером, нас це директор сказала всім працівникам, хто хоче кращу зарплату, шукайте покупців. От так почалася моя робота менеджера. Ми почали всі шукати покупців, обдзванювали господарства. І не їздили, бо такої можливості не було. У нас тоді на заводі не було менеджерів. От ми шукали самі. І тоді директор запропонувала мені стати менеджером.